Всім привіт! Я Ірина Ігнатенко, дослідниця традиційної народної української культури, в тому числі історії тілесності та сексуальності.
Що таке українське традиційне суспільство та українська традиційна культура?
Коли українські етнографи пишуть або кажуть «українське традиційне суспільство» або «українська традиційна культура», мається на увазі аграрне, доіндустріальне суспільство до початку двадцятого століття.
З яких джерел ми можемо дізнатися про те, як кохалися наші предки?
Насамперед, про історію українського сексу ми можемо знайти інформацію у так званому сороміцькому фольклорі, куди ми включаємо народні легенди, перекази, загадки, а також цілий комплекс світоглядних та міфологічних уявлень. Окрім того, дослідники, етнографи середини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття проводили етнографічні записи, опитування серед населення, задаючи ті чи інші питання, які ми зараз можемо класифікувати, як, які входять до розкриття і розкривають нам цю тематику. Серед найвидатніших і найвідоміших українських вчених варто згадати, зокрема, Володимира Гнатюка та Федора Вовка. Останній, наприклад, в студіях до української етнології та антропології детально описує та аналізує обряд комора, це привселюдна перевірка нареченої на цноту, а також публікує і теж намагається дати аналіз українським сороміцьким пісням, які, власне, були підв'язані до цього обряду, коли молодих проводжали до першої шлюбної ночі, до, власне, першої такої близькості.
Навіщо нам про це знати?
Насправді, це питання, якщо будь-кого з нас запитати, а навіщо нам знати про історію, про культуру, про мистецтво? Крім того, що кожній людині варто розуміти своє коріння, до того ж ці знання нам допомагають зрозуміти нас сьогоднішніх, як ми живемо, за якими правилами, якими нормами поведінки ми користуємося, чому щось собі дозволяємо, а щось навпаки ні. Тому що культура має тяглість, в тому числі і культура сексуальності.
Чи існувала сексуальна освіта в українському традиційному суспільстві?
В українському традиційному суспільстві сексуального виховання не існувало. Це була суто закрита і табуйована тема. Батьки з дітьми про це не говорили. Дослідники трактують це як можливий острах інцесту, а також е, певною мірою таке моральне виховання.
В народній культурі вважалося, що діти, підлітки, так би мовити, самі собою зрозуміють, що й до чого. Ну, зокрема, десь щось підглянувши, десь щось почувши, або спостерігаючи за тваринами, за навколишнім світом. Те, що статевого виховання в українській традиційній родині не було, згодом ставало великою проблемою для молоді, особливо для дівчат, які йшли на вечорниці, там втрачали цноту, вагітніли і до кінця не розуміючи, як це могло статися.
Як сексуальність відображена в українському фольклорі?
Український фольклор, який прийнято називати сороміцьким, досить яскраво відображає різні аспекти сексуальності. Зокрема, ми можемо дізнатися про різні види сексу, про те, як наші предки називали різні частини тіла, в тому числі і статеві органи, як чоловіків, так і жінок, як називали різні пози. Також детально згадуються місця, локації, де наші предки могли займатися і займалися сексом. Все це обігрується в дуже такій веселій, жартівливій, легкій формі. Абсолютно не відчувається ніякого засудження, навпаки, що це нормально, природньо і, власне, цим можна побавитися і насолодитися. Єдине, що були певні обмеження. Український сороміцький фольклор виконувався тільки там, де це було доречно, в колі дорослих одружених людей, зокрема, як підготовка до весільного обряду комора, і ні в якому разі він не виконувався серед молоді. Тобто були певні вікові обмеження. Умовно, український сороміцький фольклор можна поділити на дві групи. Перший – це застосування так званих евфемінізмів. Тобто це заміна лайливого, непридатного слова на цілком вживане, так? Тобто з певними натяками. Ну, наприклад, назва статевого чоловічого органу, там огірочок, або перчик, або колосочок. Так само українські сороміцькі тексти, вони можуть мати певні натяки, так, таку гру слів, двоплановість. Власне, про що саме йдеться, можуть зрозуміти вже дорослі люди, натомість діти, які почують, вони ну, не доберуть що до чого. Наприклад, не йди, дівчино, в поле, там тебе бугай сколе, довгою тичиною не будеш дівчиною. Тобто, власне, це пісня, яка співалася перед обрядом комори, так і зрозуміло для дорослих людей, що скоро дівчину буде очікувати, власне, статевий акт, дефлорація і так далі. Але якщо б якась дитина почула, то це, власне, не треба, вона може подумати, да, як певною мірою це застереження, що дівчину застерігають не ходити самі по полях, де пасуться бики, які можуть на неї напасти і її рогами поколоти. Інша група – це, так би мовити, де ніщо Нічим, ніякими словами не заміняється, тобто вживається, ну, так звана обсценна лексика. Ніде нічого не завуальовано і, відповідно, ну, бажано, щоб діти цього не чули. На городі бузина, під горою ямка, а дід бабу є ззаду, аж губами плямка. Ой, там за байраком череда пасеться, є мужик бабу раком, аж пизда трясеться. На печі квочка квокче, під дружий пизду смокче. Ой, як мені не смоктати, вона ж моя рідна мати. Тобто, власне, ну, все, всі виходять з жіночої піхви, да, і тому немає нічого в тому, щоб зайнятися оральним сексом, да, щоб чоловік зробив приємне жінці. Я так розумію, це про це. Тобто це не вважалося за якесь там збочення. Можна припустити, це все виходилося, ну, власне, з індивідуальних потреб, так, уподобань, але народна культура саме ці види сексу не табуювала.
Що таке секеляння?
Секеляння, або в народній культурі казали ще тьорка, це мастурбація. Власне, про історію тілесності в плані самозадоволення ми знаємо дуже і дуже мало. Фактично є тільки одиничні етнографічні записи, які розкривають цю досить таку, ну, інтимну сферу людського задоволення. Зокрема, у дослідженні Марка Грушевського і Зенона Кузеля «Дитина у звичаях та віруваннях українського народу» ми знаходимо ось таку інформацію. Секеляння або тьорка зустрічається і між парубоцтвом, і дівоцтвом. Одначе проте не зібрано багато матеріалу, бо збирати його трудно. Автори згадують про те, що секелялися й діти. Хай би вже хлопчик та дівчинка собі секеляться, а то й дівчата з дівчатами, ще й гаразд і їсти не тямлять, а вже сучі діти шморгаються одне з одним. Лізе одне на одне, як поросята ті. Оце Марійка та наша Хівринька, то соромно було й навернуться у повітку. Все там вони любилися собі граться. Позаголюються обидві та повзають одне по одному. Стидив, стидив було, то вони те наче збіжаться собі. А оцей Лабузенко то було на полу все звалить котре з дітей та й лежить, сміється. То його було й ганчіркою б'ють та стидять, а воно йому байдуже. Що то воно за химеря у дітей буває? Та воно усе діти отакі бувають, що пустують собі. Та хай і пустують. А вже хіба ж інакше не можна. То пусте, воно вже більшеньке, то вже трохи і розбирає, та й той, буває, злізуться собі. Пастушки вже Та й то, який з їх спрос – іграшка, та й годі. Звісно, діти. Мається на увазі про те, що мастурбація могла бути колективною. Тобто, коли це була не приватна, так, ну, особиста справа самозадоволення, а коли могли, ну, скажімо, збиратися, так, і, власне, мастурбувати, дивитися один на одного, або, можна припустити, і один одному. До речі, дуже цікава інформація у цьому виданні. Про це пише академік Зенон Кузеля, учень Михайла Грушевського. Ось що він пише. «Я сам бачив в Бережанах на пасовиську, як забавлялися шести-дванадцятилітні пастухи, цілком не стидаючись. Свою роботу називали вони робити пиво». Тут можна припустити так, що діти пізнавали своє тіло, свої сексуальні потреби, власне, через ось такі практики. Так, тому дорослі, деякі дорослі говорили, що це просто гра, та? Тобто навіть ставилися і сприймали це як нормально. Тобто споглядали один одного, торкалися один одного або самих себе, так, і це ніби було, ну, така як от гра, розвага і самопізнання. Тобто можна зробити припущення, що українська традиційна селянська культура до багатьох аспектів тілесності і сексуальності ставилася набагато спокійніше, простіше і не так табуювала, як ми з вами про це звикли думати.
Що таке гра в притулу?
Притула, або як ще її називали вмочити кончика, це вважалася така гра. Гра між парубком та дівчиною. Коли хлопець вводив свого статевого члена, ну, власне, голівку, так, трошечки, ну, вмокаючи в піхву дівчини. Власне, для чого? Так, для того, щоб, ну, в такий спосіб себе задовольнити, пограти, так, але не позбавити її цноти, яка в українському традиційному суспільстві дуже і дуже цінувалася. Звичайно, такі ігри були вкрай небезпечними для дівчат, тому в добрій вірі і в любові вони, власне, ну, починали грати, так, а закінчувалися досить часто це повноцінним статевим актом. Але з матеріалів, які ми маємо, можна припустити, що завагітнівши, дівчата не розуміли, як вони могли зрозу... завагітніли, чому, якщо вони всього-навсього лише грали в притулу.
Наскільки широкою була практика дошлюбних статевих зв'язків та життя на віру?
В українському традиційному суспільстві секс суворо табуювався, якщо він відбувався поза шлюбом. Фактично, шлюб легалізував інтимні стосунки. Порушникам загрожувала кара. Зокрема, якщо дівчина вела інтимне життя і вагітніла, відповідно, вона переходила в такий в такий соціальний стан, як покритка. Покритка – це була соціально небажана, ізольована особа, яка фактично вважалася блудницею, і ставлення до неї суспільства було вкрай негативне. За хлопцями або за хлопцем, за яким була в певною мірою така недобра слава, що він зводить дівчат, також могли до нього певні такі караючі санкції суспільство накладати. Ну, навіть і бити, так, або якось принижувати. Хоча дуже відома така українська приказка, яка говорить про те, що на козаку немає знаку. Тобто, власне, фізіологічно чоловік не може завагітніти, так, тобто по ньому, по його зовнішності не видно, чи він веде статеве життя, чи не веде. Тому, відповідно, чоловікам, хлопцям було простіше обійти ось саме ну, цю заборону вести статеве життя поза шлюбом. Жити на віру, жити не, так би мовити, неодруженими, так, не вінченими люди в українському традиційному суспільстві могли. Але в тому випадку, якщо до цього в них уже були офіційні шлюби, і з тих чи інших причин вони не могли розлучитися або, наприклад, не могли одружитися там вдруге, втретє чи вчетверте, тому що розлучення – це була дуже така довга процедура, яка потребувала схвалення церкви і потребувала як і часу, так і грошей, тому інколи селяни просто розходилися, давали своєму офіційному, ну, дружині чи чоловіку так званого відпускного листа і починали жити з іншими людьми. Звичайно, держава і церква це не схвалювала, це контролювала і також карала. Зокрема, діти, які б з'являлися в цьому громадянському шлюбі, вони не могли претендувати на майно, власне, свого батька, так, біологічного, тому що він соціально, ну, власне, таким не вважався. І тому були різні чинники, так, як певною мірою, які стримували людей вести статеве життя поза шлюбом. Тобто як економічні, так соціальні, так і релігійні, тому що такі, ну, таке співжиття, воно розцінювалося як блуд, от, власне, задоволення якихось своїх таких, ну, потреб, от, і не, ну, ігнорування якихось обов'язків перед суспільством там, і так далі.
Яким було ставлення до покриток і байстрюків?
Ставлення до покриток в українському традиційному суспільстві було вкрай негативне. Хто така покритка? Покритка – це дівчина, яка втратила цноту і народила дитину поза шлюбом. В українському традиційному суспільстві було чітке переконання, що кожна людина має пройти обов'язково певні етапи свого життєвого сценарія, де, поміж іншим, шлюб вважався обов'язковим. Покритка ставала жінкою, ставала матір'ю поза шлюбом, тобто над нею не були з одного боку виконані необхідні обрядодії, з іншого вона народила дитину в блуді, тобто не в офіційному шлюбі, відповідно вона розглядалася як е, особа-порушниця, як та, яка попрала норми моралі, відповідно за це вона має бути покараною. У який спосіб? Ну, звичайно, це певною мірою знеславлення, це зневага, це глузування, це певною мірою перебування на маргінесі суспільства, коли її не запрошували разом з іншими жінками до виконання обрядодій, які були в українському суспільстві дуже важливими. Ну, наприклад, випікання короваю. Так? Тобто це виконували такі функції об'єднуючі, коли вся громада або частина громади, так, зокрема жіноча частина, так, були разом, вони співали, вони щось готували, натомість ці покритки вони були ізгоями. Звичайно, дівчата, які втратили цноту до шлюбу, а найголовніше, які завагітніли, вони чудово розуміли, яка перспектива скаліченої долі чекає їх і їхню дитину. Тому що таку дитину називали байстрюком. Звичайно, це ставало підставами для глузування над цією дитиною, на те, що вона без батька, от, власне, що батько невідомий, її могли цю дитину ображати як і інші діти, коли підростали, так і дорослі. Відповідно, в неї не було в дитини батьківського захисту, і навіть в метричних книгах в церкві писали про те, що є тільки мати, батько невідомий. Отже, цілком розуміючи ту долю, яка чекає на неї та на її дитину, деякі дівчата, перебуваючи в такому психологічному і емоційному стресі, після пологів, особливо такі післяродовий синдром, на жаль, відомі, і це зафіксовано і в судових архівних справах, і в фольклорі, і в записах етнографічних, вдавалися до вбивства своїх новонароджених немовлят, інколи в дуже жорстокий спосіб, могли викидати їх в колодязь, топити в річці, закопувати в землю і так далі. Тобто тут треба розуміти і не перекладати всю вину на цих дівчат, на, на, на молодих жінок, просто оце відчуття знеславленості, безсилля і тому, що вся вина лягає виключно на тебе, могла ось провокувати до таких кримінальних, ну і серйозних порушень.
Яким було ставлення до одностатевих зв'язків?
Тема одностатевих зв'язків, взагалі були вони, практикувалися, ставлення до них, насправді це чи найтабуйованіша і найзакритіша тема. Чому? Ну, власне, звідки ми взагалі знаємо про українське суспільство? Так, це з джерел. Етнографія, наука, яка постала всередині дев'ятнадцятого століття, такими матеріалами майже не оперує. Тобто тогочасні етнографи, вони не фіксували і не запитували, власне, людей про ось те, да, чи про інтимні стосунки між представниками однієї статі. Але знаючи, як українське традиційне суспільство Функціонувало, за якими правилами жило, можна припустити, що це були, якщо вони були, дуже і дуже поодинокі практики. Чому? Тому що з маличку дітей, підлітків вже налаштовували на обов'язковий гетеросексуальний шлюб. Тобто шлюб розглядався як обов'язковий. Так? Тобто вже з маличку діти розуміли, що хлопчик має собі обрати дівчинку, яка стане його дружиною, дівчинка розуміла, що їй треба обрати власне хлопця і з ним створити сім'ю. Тобто вже з маличку для дітей будувався єдино правильний сценарій. Коли діти підростали, ставали підлітками, одружувалися, створювали сім'ї, можна припустити, ми про це знаємо, що є вроджена така сексуальна так, потреба мати інтимні стосунки, близькість з представником своєї статі, можливо, усвідомлюючи, так, або, наприклад, десь на косовиці, так, там чоловіки, хлопці, там роздягнені, ну, напівроздягнені, напівоголені, так, там косять траву чи ще щось, і, можливо, якісь виникали, ну, симпатії, так, якийсь тілесний потяг, це могло бути і у жінок, але ось це придушення, так і неусвідомлення того, що зі мною відбувається, що я відчуваю, що я почуваю, що я хочу, не проговорення цієї теми, особливо коли в тебе є, ну, дружина, діти, так, тому що ми знаємо і про бісексуальність, тобто це коли, власне, ну, є тяга, так, і, ну, можливість реалізувати свої сексуальні бажання, потреби з представниками як своєї статі, так і протилежної. Тобто оце незнання, непроговорення, неусвідомлення, таке чітке гетеросексуальне направлення українського традиційного суспільства можна припустити, що навряд чи доходило до реальних практик. Так? Навіть якщо вже усвідомлюєш якісь свої потреби і бажання, тобі для них потрібен партнер або партнерка, які так само відчувають і так само цього прагнуть. Тому, власне, українська етнографія, українські джерела, український фольклор з цього приводу мовчать, якихось конкретних таких записів ми не маємо, але знову ж таки можна припустити, що практики, якщо й були, то вони були дуже поодинокі, приховані і фактично, ну, можливо, навіть лишалися на рівні чогось підсвідомого, так, що, ну, просто подавлялося і не виходило на якісь, ну, на якісь практикування. Насправді, історія тілесності та сексуальності – це тема дуже і дуже обширна, і за коротке інтерв'ю про все не розкажеш. Якщо б ви хотіли дізнатися більше і більш докладніше, я заохочу вас прочитати деякі мої книги. Зокрема, «Жіноче тіло у традиційній українській культурі», «Чоловіче тіло у традиційній українській культурі», «Шлюбно-сімейні стосунки». А також закликаю вас звернутися до джерел. Я вже цитувала і ще раз хочу наголосити. Абсолютно цікава, унікальна, яка потребує уваги і фактично прочитання в кожній родині, це видання Марка Грушевського та Зенони Кузелі «Дитина у звичаях та віруваннях українського народу». Читайте, аналізуйте, думайте. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!